Ісусе, Твої тремтячі уста шепочуть останнє слово «Звершилось». Твій прощальний погляд сповнений любові й милосердя. У страшних болях і стражданні Ти віддаєш свого духа. Земля затряслася і темрява настала по всьому світі, бо Син Божий довершив діло відкуплення. Страждальна українська земля приймає у своє лоно сотні померлих в ім'я правди, справедливості і любові до ближніх. Здається, що уся природа поринає у жалобу людської скорботи. Жертва, яку складають в ім'я любові до інших, є також жертвою хресною. Тому небеса відкриті, а звідти на всіх нас дивляться повні любові, співчуття та милосердя Отцеві очі. Ті очі, які дивилися на хресну жертву Христову, сьогодні дивляться на землю України, просочену кров'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Страшна хвиля наступає, на хресті Ісус вмирає, скровавлений, збитий, ранами покритий, скровавлений, збитий, ранами покритий. Уста мовчки стягнуті, З болю схилив голову додолу. Кров з ран святих лється, серце ледве б'ється, кров з ран святих лється, серце ледве б'ється. Ясне сонце затемнилось, щоб на муку не дивилось. Земля мов злякалась, зо страхом здригалась, земля мов злякалась, зо страхом здригалась. Той час воїн приступає, бік Христові пробиває, і з правого боку рану страх глибоку, і з правого боку рану страх глибоку. З рани вийшла кров з водою, а Ісус, не чувши болю, терпіння скінчилось, серце отворилось, терпіння скінчилось, серце отворилось. Наближимся Всі до нього і скажім до Спаса свого: Ісусе наш Пане, скрий нас свої рани. Ісусе наш Пане, скрий нас свої рани.